Далі буду говорити більш детально про все це з Євгеном Диким, який вже є на включенні, ветеран російсько-української війни і екс-командир роти батальйону «Айдар». Пане Євгене, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Зараз найбільш обговорюване питання я щодо фронту в Україні – це оборонні рубежі, зокрема на Авдіївському напрямку. Щодня і все частіше лунають діаметрально протилежні думки. А, чи виправданою є критика оборонних укріплень і на Авдіївському напрямку, і на інших, з вашої точки зору?
На мою думку, виправданою, виправданою критикою було б запитання, чому питання фортифікації стали обговорювати і якось вирішувати тільки зараз. От для мене це, до речі, абсолютно досі відкрите питання, чому ми не окопувались як слід ні вісім років малої війни, ні перші два роки війни великої. От нам таке враження, що нам знадобилось самим впертись в лінію Суровікіна, отримати дуже важкий негативний досвід, і тільки після цього ми зрозуміли, що, а виявляється, хороша фортифікація допомагає. А виявляється, якщо ти добре окопаний, то це полегшує життя, це полегшує оборону. І от десь, я б сказав, з листопада-грудня минулого року крига скресла. І те, про що ми говоримо зараз, це фактично, в принципі, досягнення перших пари місяців буквально. Тому, я, на мою думку, вартує це враховувати, коли ми оцінюємо, що вдалося, що не вдалося. Тобто це два окремих питання, чому почали тільки зараз, а враховуючи, коли почали, то, в принципі, дуже вже немало зроблено, насправді, і дуже багато робиться. Плюс тут треба ще розуміти одну дуже важливу річ про те, хто де копає, грубо кажучи. Справа в тому, що тут є принципова відмінність між тими районами тиловими, куди не прилітає, і тими районами, де вже гаряче. Там, де не прилітає, ми почали нарешті, знову ж таки, тільки з кінця минулого року, але ми почали задіювати цивільні будівельні компанії. Там окрема історія, як саме це відбувається, хто це як координує, тому що насправді, знову ж таки, я, можливо, когось зараз здивую, але в нас в Україні зараз немає одної особи чи однієї, одного органу влади, який би відповідав за те, а взагалі де, скільки, чого ми будуємо, взагалі як виглядає загальна наша фортифікація. От те, що зараз почали вже там за аналогією там з лінії Суровікіна називати лінією Сирського, а насправді юридично це жодним чином не є лінія Сирського. От Суровікін дійсно е, мав всі повноваження е, для того, щоб е, повністю одноосібно відповідати за те, от він командував всім окупаційним контингентом і, зокрема, відповідав за те, як цей контингент окопається, яка буде фортифікація. І він, як командувач, затверджував і єдиний план цієї лінії оборони, і залучав купу компаній е, будівельних, е, от від стройбатів до приватників. От так от у Сирського таких повноважень і близько нема. В нас взагалі-то е, в тилових районах е, е, підряди із будівельними компаніями цивільними, які зараз На замовлення військових роблять фортифікацію, заключають ОВЦи, тобто обласні військово-цивільні адміністрації, які жодним чином не підпорядковані Сирському, вони в принципі підпорядковані Кабміну, але щось я не пригадую якихось нормативних актів Кабміну про єдиний план фортифікації тощо. Тобто фактично це спущено, от оборона області спущена на рівень обласної адміністрації, от, що само по собі вже трошки, скажімо, дивно і несистемно. Е, а, ну, а далі вже починаються різні анекдоти на кшталт того, що, е, наприклад, в північних областях України наразі е, тендери на фортифікацію робляться через Прозоро. Ну, бо це ж цивільна адміністрація замовляє цивільним компаніям. Ну, ніби, ну, тобто юридично це виходить та сама історія, що, наприклад, поремонтувати школу. Ну, але ж є нюанс. От тепер просто е, будь-який е, офіцер е, ГРУ Росії може просто зайти на наше Прозоро і скачати повністю всі дані, е, де саме планується будівництво тих чи інших фортифікацій і хто саме його копати. Ну, окей, але принаймні там копають, і взагалі там, де копають е, цивільні будівельні компанії, наскільки мені відомо, фортифікація дійсно того ж рівня, що лінія Суровікіна, тобто дійсно дуже якісна. Абсолютно інша історія там, де прилітає. Справа в тому, що там, куди вже прилітає, туди цивільні будівельні компанії не їдуть ні за які гроші. От, е, і це, в принципі, логічно. По-перше, вони не мають, ну, вони не вміють щось робити під вогнем і не мають вміти. А по-друге, не дай Боже, щось трапляється з працівниками, то їм ж навіть компенсації не належаться, вони ж не військовослужбовці. От. Е, але е, таким чином, там, де прилітає, копають самі військові. Це мають робити інженерні війська, і як можуть, отак вони це і роблять. От, до речі, до того, як вони стараються, особисто в мене жодних питань нема. Але нагадаю, що ми не просто взагалі тридцять років скорочували нашу армію, а якраз першими під скорочення, ну, після стратегічних військ, які ми ліквідували саме, ну, під політичним тиском. Так от, все, що ми робили вже далі самі, то в першу чергу ми якраз першими завжди скорочували саме інженерні війська. На що була дуже проста причина. А саме їхнє майно і техніка ідеально розпродавалися як так зване надлишкове військове майно. От якраз бульдозери, ескаватори, трактори, вони шикарно розходились. Тому, звичайно, що різали в першу чергу саме інженерку. І таким чином наразі велика війна, величезні задачі перед інженерними військами, а техніка в них залишкова, те, що просто не встигли розпродати. От і цього категорично не вистачає. І тут в мене вони, до речі, так само у них не вистачає особового складу. Це загальна проблема всіх З С У, і дарма думають, що це проблема тільки власне бойових частин на нулі. Це проблема, в принципі, всієї армії, людей катастрофічно не вистачає. От, і тут в мене виникає питання, якщо про мобілізацію загалом ми вже не раз говорили, і боюсь, що і сьогодні ми це питання ніяк не оминемо.
Але в контексті фортифікації в мене є ще окреме питання. А чому ми не е, застосовуємо механізм мобілізації е, власне будівельних засобів? Взагалі-то закон передбачає можливість мобілізовувати не тільки громадян, але й майно. І по транспортних засобах це хоч якось інколи використовується. Чому ми не використовуємо мобілізацію саме будівельної техніки, яка наразі саме от як повітря потрібна нашим інженерним військам? Оце для мене теж особисто питання поки що. Точніше, ні, ну я відповідь приблизно розумію, що спро- спробуй щось віджати для армії у забудовника, наприклад, який тут збирається метро на Троєщину копати. От, тут же ж зрозуміло, де метро на Троєщину і живі бюджетні кошти, а де якісь там інженерні війська з їхніми задачами. Ну і в результаті, як там жартували в радянській армії, два солдата із стройбата заміняють ескаватор. От, ну, на щастя, далеко не всюди копають суто лопатами, але насправді обмеженість в засобах інженерних військ – це одна з теж дуже серйозних критичних проблем, чому ота комунікація, от власне, на яку буквально завтра відходити, її ж доводиться копати не в глибокому тилу, її копають там, де вже прилітає. Тобто це роблять тільки самі військові, от в межах тих засобів, які в них є. Ну і нарешті, як вишенка на тортику, є ще один цікавий нюанс. Е, знову ж таки, до питання про лінію Сирського. Виявляється, що в нас зараз е, навіть за те, що копають військові, строго кажучи, ні Сирський, ні той, хто його замінив на, на посту командувача сухопутки, не відповідає. В нас, виявляється, фортифікація спущена на рівень комкомбригів. Тобто кожна бригада відповідає сама за оту фортифікацію, яка от прямо за нею копається. Але, по-перше, а чи є у комбригів відповідна компетенція? Вибачте, вони піхотні офіцери, при тому в більшості своїй теж висмикнуті із запаса. Деякі, ну, буквально прямо з нафталіна, вони по двадцять років не служили, ну, але зараз знадобилось багато офіцерів, все, їх видернули. Питання, що вони розуміють на фортифікації? І питання номер два. Зона відповідальності бригади – це десять, максимум дванадцять кілометрів отуди от за спину, за нею. Далі це вже починається глибокий, глибокий тил, вважається. Ну, а по факту таким чином бригада відповідає за вузеньку смужечку, десь там в глибині починається відповідальність овци, а саме на тих ділянках, де насправді найбільш потрібно було б будувати, воно виходить незрозуміло, чи є. Як там Буратіно коли сказав на питання, хто його виховував, когда папа Карло, когда і ніхто. От, власне, от з фортифікацією ми зараз впираємося в оце от когда папа Карло. Ну от, оце, скажімо, але попри це, попри це, при тому самі військові, оскільки це питання їхнього життя, то вони як можуть, так окопуються. І, до речі, не так все все ж таки погано, як, наприклад, змалювало Нью-Йорк Таймс. Отут, до речі, чесно кажучи, хлопці, з ким встиг поговорити після виходу цієї публікації, вони так, ну, не то, що там геть лаялись, але кривились, сказали, да, підстави певні є, але сильно перебільшено, сильно драматизовано. Тобто не повторилась все ж таки історія Бахмутська, коли з Бахмута виходили, і от хто виходив, ті частини самі одразу були змушені окопуватися. Все ж таки виходили з Авдіївки на підготовану лінію, а інша річ, що, звісно, ця лінія могла би бути значно кращою, якби її копали Раніше, а не вже під вогнем, і копали, відповідно, будівельники, а не самі вояки. Ну, отак от десь в двох словах загальна картина так виглядає.
Пане Євгене, ви не одну, не один раз згадали, багато разів згадали Сирського. Хотів би просто продовжити, щоб ви розкрили тему. По-перше, Сирський визнає помилки.
Зараз справа, вибачте, переб'ю, тут справа не в прізвищі Сирський.
Так.
Я просто маю, ну, це, да, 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 тут міг бути хто завгодно.
Я розумію, так, звісно. Розумію. Але я за нього хочу зачепитися все ж таки. Він визнає помилки, він дуже активний, він приїздить, роздає якісь завдання. І головне, він має повний карт-бланш від Зеленського. От про це йдеться. А, на кадрові зміни. Ем, де і коли е, можна чекати, на які, власне, кадрові зміни, е, на вашу думку?
От давайте дочекаємося, тоді будемо коментувати.
Ну добре, а як вам здається, Сирський готовий на такі прям серйозні кадрові зміни? Чи це все ж таки буде таке тут, тут на завтра?
Знову ж таки, ну слухайте, ну ви, ви зараз спілкуєтесь з Сирським, чи з його ад'ютантом, чи з його замом? Ну ні, ми з вами двоє цивільних, ну от давайте, давайте побачимо, які, власне, зміни будуть відбуватися, а тоді ми їх прокоментуємо.
Е, з експертом? Так. Добре, добре. Ну але ж я не про прізвище вас запитував, ви розумієте, а про загальну...
Ні, ні, так, а я, я, ну от, ну ні, так, в загальному те, що нам відомо, що головнокомандувач має карт-бланш, що, між іншим, взагалі-то витікає просто з статутів Збройних сил.
Так. Так.
Взагалі-то попередній головнокомандувач мав рівно такий самий карт-бланш. От, ну, а далі побачимо, як саме він цим карт-бланшем розпорядиться.
Добре, я тоді до інших новин з вами. Новини від ГУР. Сьогодні це і кібератаки на Міноборони, і підрив невідомої залізниці в Самарській області. В цілому українці вже так звикли, що не реагують, як у двадцять другому, на подібні випадки. Однак, можливо, раз за разом, день за днем, все ж таки Україна спроможна дуже сильно послабити росіян, якщо ми будемо завдавати от такі, е, е, ну, виснажувати таким чином е, ворога. Е, власне, чи зможемо, чи ні?
Зможемо і маємо. І взагалі, коли ти воюєш із більш сильним ворогом, а об'єктивно це так є, то те, що називається тактика тисячі порізів, от це те, що ще ніколи не підводило. От якраз коли ти воюєш із ворогом, який набагато сильніший за тебе, знекровлювати його – це найкраще, що можна робити. Ну, а взагалі-то однім, логістика є однією з таких найбільших слабин Росії. Їхня військова логістика дуже зав'язана на залізницю. Так, залізничного полотна насправді і в Росії, і в Україні багато. Наша, до речі, логістика теж дуже значною мірою залізнична. Але все ж таки густота сітки в нас тут і в глибинці Росії не однакова. Чим глибше туди, от, е, в страшне чорне замказ'є, от, е, то тим все ж таки ця густина менша. І з'являються якісь певні критичні ділянки, от, де, наприклад, якийсь міст, який треба об'їздити за п'ятсот кілометрів. От, а ближче нема. От ідеальною в цьому сенсі операція була на БАМі. От коли одночасно підірвали і тунель, і єдиний його об'їзд, і ми тоді фактично постачання боєприпасів із Кореї, ну ми тоді затримали десь на місяць-два, насправді. От, е, от, от зараз, я так розумію, що намацують інші подібні саме критичні місця, і Їм треба приготуватися. Це, це з тої ж серії, що ми нарешті зайнялися нафтовим сектором Росії. До речі, тут сьогодні теж є чергові новини. Там черговий безпілотник впав на території нафтобази під Пітером. Зверніть увагу, аж, аж докуди ми вже дотягуємося. От Пітер – це все ж таки навіть не Москва, це більш ніж вдвічі далі. От, і таке враження, що санкції від Буданова на сьогоднішній день є набагато ефективнішими за санкції від Байдена. От, бо е, одна справа, коли тобі просто там намагаються якось наздогнати там юридично, якимись там банківськими механізмами, це не для всіх країн спрацьовує. От е, з'являються Індія або Китай, і все одно продовжують спокійно купляти російську нафтушку. А от якщо тобі фізично її не зможуть відвантажити, тому що згорів термінал, це вже інша історія. Або якщо твій танкер згорів під час е, заправки нафти, це теж інша історія, ти вже добре подумаєш, а наскільки вигідно купляти російську нафту навіть з дисконтом. От, е, і е, перші результати, до речі, вражаючі. Те, що е, загальний експорт нафтопродуктів з Росії е, впав за тільки перший місяць цього року, впав на чотири відсотки. <laughs> Ну, якщо так далі по чотири відсотки в місяць, це дуже серйозно. А при тому експорт е, дізеля впав на двадцять п'ять відсотків, а потім вони його взагалі заборонили. Тобто дізель став для них самих вже дефіцитним, він потрібний російській армії, і вони змушені були заборонити продаж назовні, просто тому, що ми спалили кілька заводів переробних. Тобто це працює, це дійсно те, що е, має давати чим далі, тим більше результати. І ясно, що ми тут комбінуємо е, різні засоби. От міст ми явно ламанули не дронами. Міст – це явно була саме диверсія, тобто це була операція така от безсмертна класика, група диверсантів, яка змогла пробитись туди. Бо знову ж таки, як там співав один з російських співаків ротом, вісім тисяч двісті верст пустоти. От дуже складно охороняти вісім тисяч двісті верст пустоти. От, е, тобто е, міст грохнули по класіки. А тим часом е, нафтопереробні заводи вже по двадцять першому століттю грохаємо, переважно дрончиками. Шкода, що ще ракет нема, але, наскільки я знаю, над цим теж працюють. Дай, дай Боже успіху. От, так що так, оце знекровлення ворога, воно е, вагомий компонент нашої майбутньої перемоги.
Питати.
Е, і до, до речі, про нашу майбутню перемогу. От оце знекровлення Росії, воно досить цікавим чином збігається з тим, що нам знову почали по різних дипломатичних каналах закидати ідею про е, замороження конфлікту.
Угу.
Зверніть увагу, якийсь час цього не було. Якийсь час після того, як Трамп нам перекрив постачання Б К, Росія воспряла, от, і вони вирішили, що вони от прямо зараз нас дотиснуть, то наша їм та приморозка.
А тепер знов почали кричати дуже активно про приморожування конфлікту, що показник? Це означає, що значить і їхній наступ, навіть попри снарядний дефіцит, ми все ж таки витримуємо набагато краще, ніж вони на те сподівались. А тим часом наша тактика дає серйозні результати, і вони починають вагатися, а наскільки ж вони насправді готові саме до довготривалих таких речей. Тобто такі дійсно в усі ігри можна грати вдвох.
Добре, я про ракети хотів наостанок вас спитати, якщо можна, коротко, будь ласка. Taurus. Taurus ми щодня, я вже втомився цитувати Шольца, у нього постійно да, різні аргументи, але, ем, власне, це скінчиться тим, що знайдуться аргументи для Шольца, і він таки відправить нам Taurus.
Співчуваю, так. Я б трошки перефразував. Е, аргументів для Шольца не бракує давно. Але, здається, в нього закінчуються аргументи, е, чому не давати. От тут я б ставив питання, от він знайде ще якісь аргументи, щоб далі не давати, чи вже все ж таки креатива не вистачить.
Угу.
Ну, всі попередні історії показують, що рано чи пізно його таки дотискали. Але ж впертий. От історія з Taurus, здається, от реально вона із тої самої серії. От, власне, Taurus – це ж в перекладі з латини, власне, бик. От, власне, от в даному разі я б сказав, що Шольц сам веде себе як той ще Taurus. От, був би він таким же стійким в стосунках з Росією.
Дякую вам. Євген Дикий був щойно на зв'язку і ветеран російсько-української війни. Нагадаю глядачам. Дякую вам за відповіді.